Привіт! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І сьогодні у нас зірка екрану кактус. Отаке розмаїття, що навіть глаза розбігаються. Я ж не знаю, як вони називаються, але чого не зробиш заради онука. Він дуже любить кактуси. А вони ж такі начебто м'якенькі, гарненькі, але ж які вони є підступні. Такі манюсінькі колючки є, що зовсім їх важко витягти із пальця. А наче ж таке миле колобкасте диво. Пухнасте все, особливо оце, погляньте, які колючки. М-м, а це я навіть не знаю, як називається, але напишу, якщо знайду. Це я знімаю своєму онукові, він у мене фанат кактусів, дуже їх любить і знає, як їх звати. Ну, це вже за компанію. Це, здається, хавортія. Вона ще й квітує, я цього не знала. І погляньте, які симпатичні жовто-червоно-чорні квіточки. Такі маленькі і такі яскраві. Вони так виділялися на фоні великих кактусів. Це хрестовник Роулі. Дуже гарний. А ось погляньте, неначе троянди на землю впали. І тут я побачила хрестовник дельфін. Дійсно, коли придивитися, на гілочках неначе дельфінчики маленькі. Вони такі гарні, такі манюсінькі і такі симпатичні. Я думаю, вам сподобалась моя подорож по країні сукулентів. І тому ви будете залишати мені коментарі, свої зауваження. Дякую за увагу!